Привіт! Я Тетяна Клешко, учениця десятого класу Бориспільського ліцею імені Юрія Головатого, заступник голови парламенту. Мій ліцей найстарший в місті, проте в ньому викладають талановиті і креативні професіонали. Наш парламент складається виключно з цікавих особистостей. Всі подають ідеї, всі крутяться, шукають, вигадують. Разом наближаємо перемогу всіма можливими способами. Під час тривог проводимо веселі перерви з малечею, організовуємо та проводимо благодійні заходи. От і зараз провели майстер-клас по розпису екоторбинок на підтримку нашого бійця, учителя Новікова Руслана Олеговича. Але я – це не тільки навчання. Мій світ наповнює фотографія, кулінарія, рукоділля, живопис. Справою мого життя стала волонтерська діяльність. Я прийшла до неї після того, як війна забрала мого тата. Декілька років в'яжу іграшки амігурумі. Кошти від їх продажу передаю на користь З С У. Приймала участь у виставці «Дитяче серце» картини дітей-героїв. У конкурсі «Я-лідер» моя команда, родина та друзі. Це моя підтримка, мої порадники, мої вітрила. Я лідер двадцять двадцять п'ять. За нами майбутнє.